Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом з вирощування баухінії, або, як ще її називають, баугінія. А також є ще одна дуже цікава назва, яка звучить як орхідейне дерево. Чому орхідейне дерево? Тому що її квіточка схожа на квітку орхідеї. Але насправді це дві зовсім різні рослини, які не мають нічого спільного, тому що орхідея відноситься до орхідейних, а баухінія відноситься до сімейства бобових. І орхідея – це таке невеличка рослина, а баухінія в природі – це таке здоровезне, гарню, гарнюще дерево. Ну, чимось, можливо, схоже на нашу магнолію, тому що коли воно цвіте, воно має просто неперевершений вигляд. Для гарного росту баухінії необхідно забезпечити певні умови. Перше, це має бути дуже гарне освітлення, але без прямих сонячних променів. Або це може бути лампа, але вона має бути яскрава, і ви, в принципі, по баухінії будете бачити, підходить їй освітлення чи ні. А якщо їй буде мало сонечка, то в неї будуть маленького розміру листочки, і вона буде як витягнута. І е, сама рослинка буде мати не занадто яскравий колір, тобто вона буде не дуже зелена. Наступне, необхідно слідкувати за тим, щоб коли ви поливаєте, добре просихала, е, просихав ґрунт. Тому що якщо ви будете її заливати, вона пропаде, так як баухінія відноситься до бобових, а бобові не переносять е, перезволоження ґрунту, вони дуже погано на це реагують. Наступне. Баухінія дуже гарно росте і її необхідно формувати. Знову ж таки, це буде залежати від того, які умови ви створите. Якщо буде достатньо сонечка, то вона буде гарно рости, вона буде формуватися, вона буде невисокою, з гарними листочками. Якщо сонечка буде мало, вона буде витягуватись і вам може здаватися, що навіть вона схожа на ліану. Але вона не ліана, просто їй не вистачає сонечка. А як її формувати? Якщо ви будете просто підрізати верх, на жаль, вона не пускає бокові паростки. Але ви можете її формувати таким чином, що просто ви її будете підрізати, якщо вона у вас буде рости як ліана, підрізати, ставити на більш яскраве сонечко, і тоді вона буде гарно рости, вже формуватися як деревце. А ще, як на мене, в баухіні є дуже гарна особливість. Її листочки, я вам зараз покажу на прикладі своєї, її листочки на ніч вони складаються і піджимаються, і на день вони відкриваються. Я дуже люблю такі рослинки. В бобових багато таких рослин, які мають такі цікаві е, листочки. І це дуже гарно за цим Дивитися. Самі листочки, як на мене, схожі на серденько або, ну, на що завгодно, але вона дуже-дуже гарна. Отже, я вам розказала про те, які умови. Ще хочу сказати, що ця рослина в нашому кліматі вирощується тільки в кімнатних умовах, вона не морозостійка, але ви можете її виносити на вулицю в теплу пору, але знову ж таки не на прямі сонячні промені. Десь в тіньочок, десь так, щоб вона, не, ви її не спалили, або її листочки не були спалені. А ще такий момент, що баухінія квітне через три-п'ять років. Це все залежить від умов. Максимального розміру вона може досягнути півтора-два метра, знову ж таки, але це буде залежати від того, який горшок ви її надасте. Якщо горш... чим більше горшок, тим більше рослина. Не може бути такого, що у вас буде горшок там на три літри і у вас буде дерево таке велике, двохметрове. Такого не буває, тому що е, має бути і наземна частина, і підземна частина плюс-мінус одного розміру, тому що їй потрібно брати сили, потрібні е, корисні речовини, і все це для росту, для цього їй потрібний певний об'єм горшку. Отже, зараз я вам розкажу про те, як пророщувати. Я вам зараз коротко розкажу, далі я вам по можливості покажу, як я робила це саме я. А для того, щоб проростити, перше, що ми робимо. Я люблю дезінфікувати насіння. Це може бути або якась протравлювач, якщо у вас є, або просто за допомогою перекисі. Ви тримаєте десь хвилину-дві в перекисі. Далі я замочую просто в водичці, баухіні навіть можна в теплій водичці. І замочую десь приблизно на чотири-шість годин. Дуже важливо, щоб насінина набухла. Буває таке, що для того, щоб вона набухла, треба більше часу. Або, наприклад, насінина дуже тверда, ви бачите, що туди вода не потрапляє. Також ми можемо попередньо зробити скарифікацію. Тобто ми можемо попередньо десь або її надпилити трошечки, або поцарапати для того, щоб вода проникла всередину. І коли ви вже побачили, що насінина набухла, її можна вже садити в ґрунт. Тобто два етапи. Перший етап – скарифікація, надпилюємо або трошечки царапаємо. Другий етап – тримаємо в воді, коли вона вже набухла, тоді ми вже саджаємо в ґрунт. І, до речі, я вже це говорила з кліторії і багато-багато бобових, з якими має бути саме така послідовність. Ви обов'язково маєте бачити, що насіння набухло. Це значить, що воно проснулося, що всередину попала вода, і воно вже буде проростати. Пророщуємо баухінію ми в ґрунті. Далі, який ґрунт використовуємо? Я беру ґрунт звичайний і додаю туди розпушувачі, тому що необхідно, щоб там була всередині трошечки повітря і вода не застоювалась. Тоді баухінія буде гарно рости.
Я пророщувала три насінини, в мене проросли всі три насінини. Але що саме цікаве, і, до речі, це дуже часто буває з іншими рослинами. Ви пророщуєте одночасно, одинакові умови, але ви отримуєте дуже різні за розмірами і, здається, навіть за віком рослини. Отже, мої три баухіні. Перша найбільша. Е, і, до речі, насінина була також найбільшою. Бачите, в неї вже є четвертий листочок, така гарнюнічка. Це наступна, вона трішечки менша. І навіть листочки в неї менші, але бачите, в неї йдуть бокові отут паросточки. Мені здається, що вона вже хоче формувати таке, як кустик, кущик. І третє. Третє — це та, яка думала найдовше. Я не знаю, чому вона так думала. Бачите, вона тільки-тільки но з'явилася з насінини, і вона не поспішає. Ну, рослини, вони також мають певний характер, як і люди. Тому у вас може бути також така ситуація. Рекомендую вам вирощувати баухінію. Вона не складна у вирощуванні, вона дуже цікава.
Пророщуємо баухінію. Для початку насіння необхідно поставити в водичку. Можна попередньо його трошечки надпилити або пошкрябати і ставимо до набухання. Коли вже набухають насіння, можна його садити або можна, як я, попередньо проростити його в мохові. Я попростила трошки в мохові, вже набухше, і сажаю ось в ґрунт. Ґрунт я беру універсальний, додаю трошки розпушувачів. Головне, щоб він добре, через нього добре проходила водичка. Отже, далі ставимо на пророщування. Можна накрити пакетиком, можна просто поставити в тепле містечко світле. Ось потихеньку починає проростати хтось, хтось уже трошечки більше. Це пройшло десь приблизно дві неділі. От, так вона добре, ну, дуже швидко росте, дуже гарно росте. І ось найбільша насінина. Мені дуже подобається баухінія, в неї дуже гарні листочки, мені вони схожі на серденько. Bauhinia взагалі невибаглива рослина, вона дуже швидко, дуже гарно росте. Головне, будь ласочка, не заливайте її і максимально багато сонечка, але не прямі сонячні промені.
Пророщуйте баухінію, пробуйте, це дуже цікава рослина. В кімнатних умовах вона цвіте десь з третього по п'ятий рік, в залежності від того, які умови. Необхідно забезпечити їй багато сонечка, щоб вона квітла, щоб вона гарно росла, не заливати, ще раз повторюю, але я впевнена, що у вас все вийде. Любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новими відео, пишіть мені питання, якщо вони у вас є. Всього вам найкращого!